двадцятого листопада в Олександрії відбувся всеукраїнський фестиваль-конкурс краси та талантів для дітей з інвалідністю. Свято для особливих дітей під назвою «Казкові мрії» організували гості зі столиці, Всеукраїнська громадська організація «Справедливість» та Міжнародний благодійний фонд «Волонтерське об'єднання «Крила».
Идея вообще возникла еще полгода назад, э, проведения такого всеукраинского фестиваля, и первый раз мы провели его в Киеве. И э, так как возникали, возникают трудности определенные, да, там, с доставкой детей, мы решили провести по регионам такие фестивали. Вот. Ну и первый регион – это Кировоградская область, конкретно город Александрия. Почему здесь? Это моя родина. Вот я здесь родилась, я здесь выросла, я здесь как бы начинался мой жизненный путь в этом городе. Вот. И как бы это то место, скажем, тот город, где, э, с которым связано много воспоминаний, да, и очень болит душа действительно за него. Вот, мы решили начать именно отсюда. Девочки э, поддержали меня в этом. Вот, и вот сегодня мы здесь.
Для мене сьогодні просто щасливий незабутній день. Сьогодні ми проводимо перший всеукраїнський конкурс краси серед дітей з інвалідністю. Це феєричне свято, я вважаю, воно мало статися і мало статися саме традиційно на щедрій кіровоградській землі. Уродженка Кіровоградської області, селище Компаніївка. Тому для мене це рідне місто, і я з радістю підтримала ідею проведення першого фестивалю саме в цій області.
Фестиваль-конкурс для особливих діток приурочили до Всесвітнього дня дитини. Відбувалося свято у Палаці культури «Світлопільський». На фестиваль зібралися діти з Олександрії, Києва, Кропивницького, Войнівки, Новомиргорода та Бобринця.
На фестивалі «Казкові мрії» приїхали гості, біля шестисот дітей. Їх запросили. З нами співпрацюють громадські організації, об'єднання з Олександрії, з Кіровоградської області, з міста Києва також приїхали дітки. двадцять у нас конкурсантів і біля восьми учасників. Також будуть гості, які привітають діток. Сьогодні Всесвітній день дитини, тому це, це свято для них.
Перед конкурсом у холі Палацу культури для учасників свята відбулася розважальна програма. Дітлахів розважали казкові герої та персонажі популярних мультфільмів. Аніматори влаштовували видовищні фокуси, аквагримери розмальовували обличчя маленьким гостям свята. Також у холі пройшла виставка творчих робіт дітей, які брали участь у конкурсі. Фестиваль «Казкові мрії» складався з двох частин – конкурсу «Міні-містер» та «Міні-міс» і шоу талантів. Оцінювати виступи дітей запросили журі, до якого увійшли дитяча письменниця, параолімпійці, переможниця конкурсу краси серед дівчат на інвалідних візках та учасник дитячого Євробачення дві тисячі дев'ятого року.
Для меня, наверное, приятно участвовать в таких мероприятиях, особенно что связано с благотворительными фестивалями, конкурсами и так далее. Это абсолютно приятное дело чисто для себя. И Такие вещи нужно делать почаще. Для людей, вот для таких людей. То, что они делают уже вот такие вещи, это уже большой шаг, потому что многие стесняются этого дела, многие комплексуют, и для них это уже большой шаг. И единственное, что хочу пожелать, это не останавливаться, не падать духом, потому что моя точка зрения, если не заниматься этим, закрыться от всех и просто сидеть безвылазно дома, это, ну, это никак по-другому не изменится эта ситуация. И ее изменить можно только самому. Не падать духом, главное.
Учасники конкурсу «Казкові мрії» демонстрували українські етнокостюми, показували музичні таланти та розповідали про свої захоплення і мрії. На сцені Палацу культури виступили вихованці школи глухонімих з композицією на пісню Святослава Вакарчука «Не твоя війна». Заспівали олександрійські юні співаки з колективу «Нові імена».
Арлекино, Арлекино, нужно быть смешным для всех. Арлекино, Арлекино, есть одна награда — смех. <laughs> Ла-ла-ла-пи-ра, ла-ла-ла-па.
Своїм голосом глядачів порадував член журі Андронік Алексанян.
Пустая тишина, во тьме звенит, и мир молчит, весь мир молчит. Твоя лишь в том вина, тобой забыт, израненный несчастный мир не спит. Слова остались мне в шепоте теней, я слушаю во сне историю о ней. Слова остались мне, как двери без ключей, Боже, лишь слова остались мне, слова остались мне в шепоте теней. Я слушаю во сне историю о ней. Слова остались мне, как двери без ключей, Боже, лишь слова остались.
Міні-міс фестивалю «Казкові мрії» стала олександрійка Валерія Снігур. Титул «Міні-містер» виборов Андрій Романов з Кропивницького. Однак без нагород та подарунків організатори не залишили жодного конкурсанта. Кожного учасника нагородили титулом у певній номінації. Усі дітлахи на святі отримали подарунки – книги, м'які іграшки, конструктори «Лего» та солодощі.